Руслан міцно тримав маленьку ручку доньки, ніби це тримало і його самого на поверхні спогадів, що іноді накочували з минулого. Сьогоднішній день був для них особливим, урочистим і зворушливим водночас. Надійка готувалася до нього з таким натхненням, ніби йшлося про справжню подорож у новий дорослий світ. Вже тиждень, як вона щодня вставала рано, сама просила тата завести будильник, а тоді, як пружинка, підхоплювалася, мчала до ванної кімнати, вмивалася і чистила зубки. З'являлася на кухні ще сонна, з розтріпаною косичкою, але очі ясні й серйозні. «Тату, ми точно не спізнюємося? Точно встигнемо?» Руслан кожного разу ніжно цілував її у теплу маківку і заспокоював. «Ні, люба моя, ми все встигаємо. Ти молодчинка, така швидка й організована, просто як доросла». Надійка трохи зітхала, мов старенька, і стривожено казала: «А раптом, коли я піду до школи, буде не так добре виходити, щось піде не так». Руслан добре розумів, звідки в доньки ці тривоги, і як міг підтримував її, обіймав, розмовляв, знаходив теплі слова. Але в глибині душі йому так не вистачало Людмили. Якби ж вона була поруч, вона змогла б краще пояснити доньці, що боятися не варто, що все обов'язково складеться. Але її не було. Людмила, мама Надійки, пішла з життя, коли донечці не виповнилося й двох років. Лікарі наполегливо застерігали її від вагітності, надто слабке здоров'я. Та жінка була вперта, вона мріяла про дитину всім серцем. Руслан теж хотів стати батьком, але коли йшлося про її життя, готовий був відмовитися від усього, тільки б залишити її поряд. Майже вся вагітність Людмили минула в стінах лікарні, а потім довгоочікуване диво – згорточок у білій ковдрі, який Руслан прийняв на руки зі сльозами на очах. Його дружина, лежачи знесилена, дивилася на нього спокійно і лагідно, ніби вже тоді знала, ця маленька дівчинка залишиться для чоловіка єдиним джерелом любові й надії. Її смерть стала ударом. Руслан жив, наче в тумані, дбав про дитину механічно, робив усе правильно, але ніби без душі. Час від часу до нього заходили колеги, і це був ковток повітря. І тільки тоді, коли Надійка вперше переступила поріг дитячого садочка, В Руслана в душі щось пробудилося. Він влаштувався на роботу, хоч і на неповну ставку, начальство пішло назустріч, і світ поступово повертався до нього. Згодом донька почала ставити запитання: «Тато, а чому наша мама на небі? Чому інші мами приходять за дітьми в садочок, а моя ні?» Спочатку чоловік уникав розмови, переводив її на інші теми, але коли Надійці виповнилося п'ять, він сів напроти неї, взяв її за ручку і сказав: «Сонечко, наша мама найкраща, вона дуже любила тебе. Але мама хворіла, їй було дуже боляче і погано, але зараз вона на небі і дивиться на нас з любов'ю». Надійка надовго задумалася, а потім тихо запитала: а їй тепер не боляче, не сумно? Ні, не боляче, але вона дуже сумує за нами і радіє, коли ти робиш успіхи. Тоді я старатимусь, обіцяю, татку, я зроблю багато-багато успіхів. І вона не збрехала. Старанно вивчала букви, цифри, водила пальчиком по сторінках великих яскравих книжок, старанно читала по складах, а ще любила дітей. Не таких, як вона, а зовсім малюків. Як тільки бачила крихітку в візочку, обличчя її починало сяяти посмішкою. Сьогоднішній ранок був особливим. Руслан і Надійка йшли до школи, вперше у перший клас. Для неї це був великий крок у незвіданий світ знань, а для нього хвилювання, гордість і трішки страху. І якщо в доньки душа тріпотіла від передчуття чогось нового, то батько найбільше переймався за одне – банти. На роботі, зітхаючи, він поділився своїми клопотами. І тоді Лариса, молода колега з ясними очима і тихим голосом, усміхнулася. «Руслане Валерійовичу, в мене першого якраз вихідний. Дозвольте, я допоможу вам із зачіскою донечки». Він зніяковів, опустивши погляд. «Та я навіть не знаю, незручно якось відривати вас від ваших справ». «Не переймайтеся», – махнула вона рукою, – що може бути важливішим за радість дитини в такий день? Руслан завжди здогадувався, що Лариса до нього не байдужа, але ніколи не дозволяв собі замислюватися над цим. Вона молода, гарна, легка на підйом, а він батько-одинак із купою побутових турбот. Що між ними може бути спільного? І все ж погодився, не тому, що чекав чогось особливого, просто не бачив іншого виходу. І коли Лариса переступила поріг їхньої квартири, коли спритно заплела кіски, закрутила акуратні кучерики і прикрасила їх білосніжними стрічками, Надійка просто сяяла від щастя. Дівчинка плескала в долоні. «Татку, подивись, я така гарна, правда ж?» Руслан усміхнувся, та думки його вже були десь далеко. Він дивився на Ларису, спокійну, домашню, тиху, і раптом побачив у ній щось зовсім нове, тепло і затишок, жіночність, якої так бракувало в його щоденній метушні. Дивно, чому раніше цього не помічав? Жінка зніяковіло перехопила його погляд, одразу почала збирати свої речі. «Я, мабуть, піду. Надійко, ти сьогодні справжня принцеса». Та як тільки двері зачинилися за нею, донька поглянула на тата з невдоволеним докором. «Тато, чому ти не запросив Ларису залишитися? Ми ж мали піти в кафе. Нехай би вона пішла з нами». Руслан відвернувся, зітхнув. У Лариси свої справи, доню. Надійка трішки насупила брови, але невдовзі знову розцвіла в усмішці, бо сьогодні її велике свято, і попереду було стільки всього нового. Доки шкільне подвір'я наповнював дзвінкий гомін першого дзвоника, а діти, схвильовані й ошатні, шикувалися в ряди, постійно думав про Ларису. У пам'яті чітко виринало її обличчя, усмішка, легка хода і синя сукня, яка так гармонійно пасувала до її спокійної вроди. І як же я так? Докоряв він собі, міг же запросити її з нами до кафе, вона ж хотіла, я бачив. Не гаючи більше ні секунди, Руслан рішуче дістав телефон і набрав коротке повідомлення. «Ми були б дуже раді, якби ви пішли з нами до кафе після лінійки». Відповідь прийшла майже миттєво, ніби вона чекала на це запрошення. «Я недалеко від школи, зараз підійду, дякую». Руслан полегшено зітхнув. Щось у його душі стрепенулося, як птах, що довго сидів у клітці і нарешті побачив відчинені дверцята. Надійка тим часом нетерпляче поглядала в бік вчительки. Її щічки палали від хвилювання й радості. На мить вона підбігла до тата. «Татку, я скоро повернуся. Вчителька сказала, що в нас буде урок, а потім ми з тобою підемо в кафе, як ти обіцяв». «Звісно, сонечко», – усміхнувся Руслан, – «я чекатиму тут, не хвилюйся». Дівчинка зникла в юрбі першокласників, і Руслан залишився сам на шкільному подвір'ї. Шукав очима якусь лавочку, аби присісти, коли краєм вуха почув схвильовані голоси. Гурт старших школярів стояв неподалік. Одна з дівчаток майже шепотіла. «Ходімо швидше, я бачила, її збила машина, ще ніхто не встиг приїхати».
Руслан здригнувся, сам не знаючи чому, рушив за ними. Серце почало тривожно калатати. За рогом вулиці він наздогнав дітей, і те, що побачив, змусило його серце зупинитися на мить. На дорозі біля білого авто лежала жінка в знайомій синій сукні. Довге волосся розсипалося по асфальту, поруч вже зупинилася швидка, і лікарі поспішали до неї крізь натовп. «Ларисо!» – вирвалося з його грудей. Він кинувся до машини, пробиваючись крізь людей. Медики вже клали жінку на ноші. Її обличчя було бліде, але вона розплющила очі, поглянула на нього і слабко усміхнулась. «Руслане, пробач, не зможу скласти вам компанію з Надійкою». Очі її знову заплющились. Руслан схопив лікаря за рукав. «Куди ви її везете? Скажіть, в яку лікарню?» «В єврейську», – коротко відповів той. «Не заважайте, будь ласка». Ларису забрали, двері швидкої зачинилися, і машина рушила, залишивши за собою запах ліків і паніки. Руслан глянув на годинник і схопився за голову. «Надійка, вона ось-ось вийде». Він стрімголов кинувся назад до школи. Донька саме вибігала з класу, щаслива, сяюча, з переможним блиском в очах. «Татку, ти уявляєш, вчителька сказала, що я молодець. Я відповіла на всі питання без жодної помилки. Я пишаюся тобою, доню. Ну що, підемо святкувати? Кафе чекає». Дівчинка охоче кивнула, і вони, тримаючись за руки, неквапливо рушили вулицею. У затишному кафе, отримавши свій сік і десерт, вона раптом зітхнула. Як шкода, що Лариса не з нами. Вона така гарна, і всі дівчатка в захваті були від моєї зачіски. Казали, як у принцеси. Руслан опустив очі, прокашлявся і промовив тихо. «Доню, я запросив Ларису піти з нами. Вона погодилася, ішла до нас». Очі дитини засяяли. «Справді вона прийде?» Руслан завмер, потім стиха сказав. «Доню, я не хотів тебе засмучувати, але її збила машина». Очі Надійки округлилися, а щічки втратили колір. «Машина? Тату, ти хочеш сказати, вона тепер там же, де й мама?» Ці слова вдарили чоловіка в саме серце. Він схилився до доньки, обійняв її за плечі. «Ні, ні, що ти? Її забрали до лікарні. Вона просто трохи полежить і скоро вийде. Обіцяю». Надійка різко встала з місця. «Тату, я не хочу більше в кафе. Я хочу до Лариси. Я хочу точно знати, що з нею все гаразд, що з нею не сталося нічого страшного», сказала вона, не відводячи погляду від батька.
Руслан подивився на доньку і, не вагаючись, підвівся. Насправді він і сам хотів дізнатися, як у Лариси справи. Через півгодини вони вже стояли біля лікарняного холу. «Вибачте», – звернувся Руслан до медсестри, що сиділа за рецепцією. «До вас привезли молоду жінку після аварії. Лариса». Раптом чоловік зрозумів, що навіть не пам'ятає її прізвища, і це трохи його збентежило. Але медсестра, злегка посміхаючись, підняла погляд і відповіла: «Так, вона вже в палаті. Перелом, забої, а так дуже легко відбулася». Руслан ще більше збентежений обережно спитав: «А чи можемо ми її побачити? Може, є щось, що їй потрібно?» Медсестра замислилася на мить і, піднявши брови, глянула на них. «А ви хто?» Руслан відчув, як обличчя його червоніє. Він не знав, що відповісти, але Надійка, не вагаючись, виступила вперед. «А ми їй не чужі, вона наша подруга». Медсестра, посміхаючись, махнула рукою. «Ну, якщо вона ваша подруга, ходімо, проведу». Коли вони увійшли до палати, Лариса була настільки блідою, що зливалася з білими простирадлами. Вона злегка повернула голову і, побачивши їх, здивовано поглянула на гостей. «Ларисо, це ми», – мовив Руслан, не знаючи, що сказати. Він відчував себе незграбно і абсолютно не в своїй тарілці. Надійка, не вагаючись, підійшла до ліжка і, взявши жінку за руку, запитала: «Дуже боляче?» Лариса посміхнулася, хоч і з труднощами. «Терпимо. Ми прийшли дізнатися, що вам потрібно принести, чим вам допомогти, що ви любите», додала дівчинка, сідаючи поруч. Руслан тихо кивнув, підтверджуючи її слова. Він дивувався, коли його донька встигла навчитися таких речей, що потрібно говорити в подібних ситуаціях. Лариса трохи відмовлялася, не хотіла нічого просити, але вони з Русланом приходили до неї кожного дня. Надійка якось знайшла стару книжку з рецептами здорової кухні, і тепер вони разом готували котлетки на пару, навіть пиріжки пекли. Руслан намагався не думати про свої почуття, хоча глибоко в душі відчував, що все більше прив'язується до цієї жінки, і це його лякало. Надійка ж практично не могла говорити ні про кого, окрім Лариси. «Мене завтра виписують, і вам більше не доведеться витрачати на мене стільки часу». Руслан із подивом глянув на її ногу, що була в гіпсі, і на милиці, які стояли поруч, ніби нагадування про її безпорадність. «А як же ви?» – тихо запитав він. Лариса знизала плечима, намагаючись зберігати бадьорість.
Ну, не я перша, не я остання, якось впораюся, інші ж якось справляються. Надійка кинула на батька докірливий погляд, і Руслан, відчуваючи її мовчазний тиск, мов би прокинувшись від задум, обережно мовив: «Ларисо, я думаю, що вам буде не надто зручно самій вдома. Все ж таки гіпс, милиці, побут, а в нас велика квартира. Може, поки ви не одужаєте, поживете у нас? Та й ми, ну, певною мірою теж несемо відповідальність за те, що з вами сталося». Жінка широко розплющила очі, її сполоханий погляд застиг на Русланові. Але вона не встигла й слова мовити, бо Надійка з радісним вигуком кинулася їй на шию. «Так, Ларисо, погоджуйся, це ж буде так класно, ввечері будемо кіно разом дивитися, разом готувати, бо тато без книжки нічого не може». Лариса розгублено переводила погляд з доньки на батька, а той на неї, і важко було сказати, хто з них двох виглядав розгубленішим. Наступного дня, опираючись на милиці, жінка обережно переступила поріг їхньої квартири. Надійка одразу ж підбігла до неї і поставила поруч стілець. «Сідай, відпочинь, а потім ми все-все покажемо», – вигукнула вона і як вихор зникла в кімнаті. Лариса залишилася наодинці з Русланом. Вона озирнулася навколо. «Знаєте, мені здається, ми зараз робимо якусь дурість. Я ж могла би й сама впоратися. Вдома якось би облаштувалася». Руслану раптом стало легко. Тільки тепер він по-справжньому усвідомив, що Надійка виявилася набагато мудрішою за нього. «Ну вже ні», – сказав він, – «нікуди ми вас не відпустимо, принаймні поки не поставимо на ноги». І з того моменту в домі запанував якийсь особливий затишок, спокій, теплий, мов шерстяна ковдра взимку. Лариса з донькою весь час щось готували на кухні, або пиріжки, або нові страви зі своєї кулінарної книжки. Їхні голоси долинали звідти у вигляді сміху та жвавого шепоту. Руслан навіть трохи ревнував доньку, але тут же зупиняв себе, адже дівчинці справді бракувало жіночої уваги. Минув місяць. Ларисі зняли гіпс, і вона почала збирати речі. «Дякую вам», – сказала вона тихо, – «мені страшенно ніяково, що я так довго затрималася. Ви були такі добрі до мене». Надійка дивилася на батька, ніби очікувала, що він скаже щось важливе. Але Руслан мовчав. В голові крутилися думки. Вона молода, красива, а я? Старший на десять років, донька на руках, зарплата, яка не вражає. Яка жінка захоче цього?
Лариса поїхала. Надія, мов доросла, тільки зітхнула і сказала: «Татко, я тебе дуже люблю, але зараз ти зробив велику дурницю». «Доню», – спробував він пояснити, але дівчинка вже зачинилася в кімнаті, не бажаючи слухати. Усю ніч він не спав. Він гортав старі світлини дружини, згадував, як все було, думав, нервово ходив з кутка в куток, курив біля відчиненого вікна. А потім ніби щось обірвалося. Він обережно заглянув до кімнати доньки. Надійка міцно спала. Руслан вийшов на сходовий майданчик і подзвонив сусідці. Коли та, заспана й перелякана, відчинила двері, він сказав: «Ніно, будь ласка, подивіться за Надійкою. Мені дуже терміново потрібно відлучитися». «Щось трапилося?» «Це питання життя і смерті». «Ну тоді біжи. Сподіваюся, це питання не зажене тебе у ще гіршу халепу». Але Руслан її вже не чув. Він біг сходами, думав лише про те, де посеред ночі можна знайти квіти. Ларисі доведеться його вислухати. Щоправда, він взагалі не розумів, що говоритиме, але знав, щось дуже важливе. Минув час. «Татку, подивися, гарний же, хоч і хлопчисько», – сміялася Надійка, захоплено розглядаючи маленького братика. «А я думала, що хлопчики взагалі не можуть бути красивими». Руслан з усмішкою спостерігав за тим, як донька розглядає маленького братика, який щойно приїхав додому з пологового будинку. Лариса обережно взяла сина на руки і покликала Надійку. «Хочеш потримати?» «А можна?» – ахнула дівчинка, затамувавши подих. «Звичайно, він же твій братик, тільки обережно, тримай міцно». Надійка обережно взяла малюка на руки, і раптом її обличчя змінилося. Сльози одна за одною потекли по щоках. «Знаєш, Ларисо, а добре, що тоді тебе збила машина. Ти ж одужала, зате тепер ми разом. У нас тепер справжня родина». Лариса мовчки обійняла дівчинку і сина. А Руслан підійшов ближче і пригорнув їх усіх одразу. В ту саму мить він зрозумів: щастя – це не щось далеке і абстрактне, воно ось, у його обіймах. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.